Хто є найбільшим виробником електроенергії в Україні? Чому Ріната Ахметова називають ще енергетичним королем? Та хто з виробників електроенергії втратив найбільше внаслідок війни в Україні? Відповіді на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найважливіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Навряд чи колись увага українців до електроенергії була більшою, ніж в останній місяць. Українці вчаться економити цей ресурс, вивчають графіки відключень світла у своїх містах та читають прогнози експертів стосовно того, чи витримає українська енергосистема атаки росіян. Однак навряд чи багато з вас знають, хто ж виробляє електроенергію в Україні та хто заробляє на цьому бізнесі. Я подумав, що саме час ліквідувати цю прогалину. Ну що, готові дізнатися, хто є найбільшим виробником електроенергії в Україні? В Україні електроенергія виробляється на атомних електростанціях, теплоелектростанціях, теплоелектроцентралях та гідроелектростанціях. З дві тисячі дванадцятого року невеликий, але щороку зростаючий відсоток виробництва електроенергії припадає на альтернативні джерела, переважно сонячні та вітрові електростанції. Атомні електростанції є з відривом найбільшим виробником електроенергії в нашій державі. Так, у дві тисячі двадцять першому році вони сукупно згенерували п'ятдесят п'ять відсотків від всього обсягу електроенергії, яка була вироблена в Україні. В нашій державі діють чотири атомні електростанції – це Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька та Запорізька. Всі вони управляються компанією «Енергоатом», яка є державною компанією та єдиним акціонером якої є Кабінет міністрів України. Фактично, виробляючи кожну другу кіловат-годину електроенергії в нашій державі, «Енергоатом» лише час від часу демонструє позитивні фінансові результати. Так, у дві тисячі двадцятому році компанія отримала збиток у розмірі п'ять мільярдів гривень, а вже у дві тисячі двадцять першому році відзвітувала про чистий прибуток обсягом шість мільярдів гривень. «Енергоатом» нерідко потрапляє в різноманітні скандали. То компанію звинувачують у продажу електроенергії по невигідним для держави умовам структурам, які належать деяким українським олігархам, то вона підписує меморандуми про будівництво дата-центрів з маловідомими партнерами. Як би там не було, саме завдяки роботі «Енергоатому» населення України має змогу отримувати електроенергію по пільговому тарифу. дві тисячі двадцять другий рік однозначно стане найгіршим в новітній історії «Енергоатому». Компанія втратила контроль над найбільшою атомною електростанцією Європи – Запорізькою АЕС. В результаті цього виробіток електроенергії «Енергоатомом» сильно скоротився, що вже призвело до збитків у розмірі понад двадцять вісім мільярдів гривень.
Скорочення виробітку електроенергії атомними електростанціями ставить нас у ще більшу залежність від роботи теплоелектростанцій, які є другим по величині виробником електроенергії в Україні. Сукупно у дві тисячі двадцять першому році всі ТЕС виробили понад двадцять чотири відсотки від всього обсягу електроенергії, згенерованої в нашій державі. Хоча на початку незалежності всі ТЕС належали державі, зараз більшість із них перебуває у приватних руках, а саме в руках Ріната Ахметова. Група компаній ДТЕК, яка контролюється Рінатом Ахметовим, володіє сімома з одинадцяти працюючих теплоелектростанцій в Україні. До війни ці електростанції і були основою енергетичної імперії Ріната Ахметова. Сюди ж його компанії продавали і вугілля, яке вони видобували на Дніпропетровщині та Донеччині. Хоч держава і продала більшість теплоелектростанцій пану Рінату Ахметову, однак вона й досі залишається власником трьох станцій – Трипільської, Зміївської та Вуглегірської. Всі вони перебувають у структурі сумнозвісного Центренерго. Я думаю, що ви чули про цю компанію, і у вас із нею не найприємніші асоціації. Мало того, що Центренерго майже завжди працює в збиток, воно ще відомо й тим, що закуповує вугілля не по ринковим цінам та продає електроенергію маловідомим компаніям на доволі дивних умовах. Останній місяць виявився напрочуд важким для роботи теплоелектростанцій в Україні. Всі вони були атаковані російськими ракетами та іранськими дронами камікадзе. Однак, на наше з вами щастя, електроенергія в Україні виробляється не тільки атомними та теплоелектростанціями. Друзі, дякую за те, що дивитеся новини енергетичного фронту. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, також поставити лайк біля цього відео та натиснути дзвіночок для того, щоб сповіщення про нові випуски приходили вам першими. Також буду вдячний, якщо поширите цей випуск серед своїх друзів. Третє місце в нашому рейтингу найбільших виробників електроенергії в Україні за найчистішими та, з іншого боку, найновішими джерелами, саме сонячними та вітровими електростанціями. Що цікаво, що цей бізнес почав розвиватися в Україні лише з дві тисячі дванадцятого року, однак в дві тисячі двадцять першому році сукупно всі СЕС та ВЕС згенерували майже вісім відсотків всього обсягу електроенергії. Доволі цікавим є той факт, що щороку збільшуючи виробництво, сонячні та вітрові електростанції собою поступово заміщають роботу теплоелектростанцій. З одного боку, це і зрозуміло, оскільки чисті джерела електроенергії заміщають брудні. Але, очевидно, розуміючи це, Рінат Ахметов вирішив доволі серйозно інвестувати у виробництво електроенергії альтернативними джерелами. І фактично станом на сьогодні він контролює двадцять відсотків від всіх потужностей, що встановлені в Україні. Держава хоч і створила умови для будівництва сонячних та вітрових електростанцій, запровадивши для них спеціальний зелений тариф, сама ж вирішила не інвестувати в цей бізнес. В результаті цього всі такі електростанції сьогодні зосереджені у приватних руках. Як я вже сказав, ключовим гравцем тут є Рінат Ахметов, а інші дев'ять гравців сукупно контролюють майже сорок відсотків ринку. У дві тисячі двадцять першому році всі виробники електроенергії за зеленим тарифом отримали від держави п'ятдесят п'ять мільярдів гривень за вироблену ними електроенергію. Війна, на жаль, не обійшлась стороною і це найбільш екологічне джерело електроенергії. У пошуках хорошого вітру та сонця приватники будували свої СЕС та ВЕС у Херсонській, Запорізькій та Миколаївській областях. За даними Міністерства енергетики, понад дев'яносто відсотків від встановлених потужностей вітроелектростанцій зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях або перебувають у безпосередній близькості до зони бойових дій. Четвертим по величині виробником електроенергії в Україні є гідро- та гідроакумулюючі електростанції. Основна відмінність між ГЕС та ГАЕС полягає у можливості закачувати воду в водосховища для виробництва електроенергії. Так, ГЕС використовує для виробництва електроенергії воду, яка зібралася в водосховищах, в той час як ГАЕС на додачу до цього можуть ще і закачувати воду у водосховища. У дві тисячі двадцять першому році загалом всі ГЕС та ГАЕС виробили майже сім відсотків від всього обсягу електроенергії, що було згенеровано в Україні. Державі вдалося зберегти за собою контроль над гідро- та гідроакумулюючими електростанціями. Більше того, Укргідроенерго, яка юридично управляє ними, є єдиною державною енергетичною компанією, яка стабільно з року в рік демонструє прибуток від своєї діяльності. В останні роки в нашій державі також активно розвивається будівництво малих ГЕС, які будують на гірських річках. Однак виробництво електроенергії ними є незначним, а сама кількість є доволі невеликою. Нарешті замикають наш рейтинг найбільших виробників електроенергії в Україні теплоелектроцентраль. У дві тисячі двадцять першому році всі українські ТЕЦ виробили п'ять з половиною відсотків всього обсягу електроенергії, згенерованої в нашій державі. Особливістю ТЕЦ є те, що окрім виробництва електроенергії, вони виробляють ще і теплову енергію. Саме через це ТЕЦ в основному знаходяться в межах міста або недалеко від них, куди вони і постачають тепло. Найбільшими ТЕЦ в Україні є ТЕЦ п'ять в Києві та ТЕЦ п'ять в місті Харків. Контроль над українськими ТЕЦ розпорошений та не знаходиться в одних руках, на відміну від теплоелектростанції. В основному ТЕЦ належить державі або органам місцевого самоврядування, або частина з них навіть перебуває у приватній власності. Отже, як ми встановили, держава є найбільшим виробником електроенергії в Україні та загалом генерує понад шістдесят п'ять відсотків від всього обсягу. Це й дозволяє тримати доволі низькі ціни для населення на цей ресурс. Однак, з іншого боку, це також привертає увагу різних груп впливу, які хочуть купити в держави дешевше, а продати десь на ринку Дорожче. Світ поступово відмовляється від атомних та теплоелектростанцій. Це означає, що в недалекому майбутньому Україна може опинитися в ситуації, коли вся електроенергія буде вироблятися виключно приватними гравцями. І я боюся уявити, якою тоді може бути ціна на цей ресурс для населення. Однак для початку нам потрібно виграти війну, тому донатьте на Зе Се У, допомагайте нашій армії та напишіть мені в коментарях, що потрібно робити нашій державі для того, щоб залишитися провідним гравцем на ринку виробництва електроенергії. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал та натиснути лайк. Дякую та до зустрічі в нових відео.